Всім привіт! Ви на каналі Запитай Таро, і ми сьогодні подивимося з вами таку тему, що чоловік зрозумів про вас. Бачите, туз мечів перевертається, щось таке все-таки зрозумів. Багато думок, багато крутиться в голові якихось роздумів, і, судячи з оцього такого променю світла, якесь прояснення в нього в голові все-таки сталося. Поки я перемішую карти, хочу вам подякувати за ту активність, яка є на моєму каналі, за те, що ви підписуєтесь, за ваші лайки, за ваші коментарі. Велика вам вдячність. Мені дуже цікаво завжди читати те, що ви пишете, ваші коментарі і зворотній зв'язок з вашого боку. Дякую вам. Ну, давайте дивитися тоді, залишимо це як сигніфікацію нашої ситуації, не вас, а саме ситуації нашого розкладу. Давайте подивимося, хто ви, хто прийшов до мене на канал. Так, людина, яка зараз щось може втратити. Можливо, ви горюєте стосовно чогось важливого для себе. Це можуть бути якісь надії, які не збулися, мрії, які не здійснилися. Можливо, ви щось втратили для себе цінне, тому що зараз війна, і ви можете, могли втратити як щось важливе матеріальне, так і когось важливого, але ви поки що в таких розбитих енергіях сльозу, ось, сліз, вибачте, розпачу і горювання. От ви про щось зараз горюєте, про щось згадуєте, можливо, і ці думки накривають вас головою, і ви поринаєте в цих думках, в спогадах, в якісь сльози. Можливо, навіть якесь проявляєте жалість до себе, жалієте себе, тому що щось не здійснилося в вашому житті, або ж навпаки щось важливе з вашого життя забрали. Ви горюєте. Ще хто ви на цей момент? Людина, яка шукає якусь інформацію для себе важливу. Можливо, шукаєте інформацію стосовно того, що ви втратили, можливо, ви шукаєте інформацію стосовно того, що робити далі. І ще може бути таке, що ви зараз десь чомусь навчаєтесь, збираєте якусь важливу інформацію по роботі для себе, або ж ви намагаєтесь якось прояснити для себе якусь інформацію. Ще хто? І ви, мені показують вас трудяшкою. Ви людина, яка багато працює, яка сконцентрована на роботі і до своєї роботи відноситесь досить відповідально. Не робите через так-сяк. Ви звикли все скрупульозно так робити по одній по одній справі, щоб вирішити якісь свої глобальні питання. Це може стосуватися і робочих моментів, і особистих, і простих побутових якихось завдань, але ви до всього відноситесь відповідально. Можливо, ви зараз якраз і шукаєте якусь інформацію або стосовно роботи, або ж по роботі навчаєтесь, або збираєте інформацію. Хтось може, прийшла ще така думка, що хтось може займатися справді якоюсь езотерикою, і ви щось шукаєте, вчитеся. Це не для всіх, звичайно, це буде для одиниць, але може бути таке, що ви справді шукаєте якусь інформацію саме в такому аспекті. Що зараз у ваших відносинах з тим чоловіком, якого ви привели на розклад? Ситуація. Скоріше за все, у вас ситуація якоїсь довгої паузи, де нічого не змінюється, нічого не вирішується, і може бути навіть, що немає між вами якогось спілкування. Якесь затяжне, затяжне таке болото, в якому нічого не відбувається. Вам це вже трошки набридло, видно, що вам не подобається ця ситуація, яка є, і ви б хотіли якихось змін. Ви б хотіли здійснити саме свої бажання і те, що вам хочеться. Скоріш за все, ви б хотіли ось ці всі неясності або це застійне болото в вашому житті закінчити і піти кудись у своє світле майбутнє, там, де вам уже сяє сонечко і де ви, де ви маєте якісь мрії і бажання, де ви можете здійснити якусь мрію для себе. Але ці всі стосунки ви хочете залишити у минулому, тому що, скоріш за все, вони зробили десь в чомусь вам боляче. А що ж чоловік тоді хоче у цих стосунках? Що він хоче? А то цікава ситуація. При тому всьому, що в нього до вас є і пристрасті, бажання якось проявитись у ваш бік, але він зараз знаходиться в такій позиції відлюдника, де ніяк не проявляється до вас і нічого не змінює у ваших стосунках. Але це його така захисний образ такий, де він е, намагається відстояти себе і свої думки. Тобто, можливо, він і не правий у вашій ситуації, але він відвернувся так, сів тихенько там десь з краю і сидить, чекає, поки ви до нього прийдете, поклонитесь і скажете, так, я була не права. І він цим всім зможе відстояти свою думку, свою позицію і доказати вам, що я молодець. Ну, трошки така в нього, в нього позиція в цій ситуації. Хто ж ви зараз тоді для цього чоловіка? Хто ви для нього?
Ну, тут закохані. У нього є до вас почуття, він, скоріше за все, ем, у нього є і почуття пристрасті, і почуття любові, є бажання якось проявитися до вас, написати, позателефонувати, це вже другий раз нам говорять про це. Але це ж король пентакливий. Якщо він пентакливий король, він може бути, ну, по-перше, він може мати сім'ю з вами чи з якоюсь іншою жінкою. Це людина, яка знає, що таке сім'я. І пентакливі чоловіки, вони не такі, це земні такі чоловіки, які не будуть бігти за своїми емоціями, які не будуть проявляти дуже багато своїх почуттів, вони будуть думати раціонально, холодно, і вони такі важкі на підйом і на якісь зміни. Тобто ці, ці такі посидять, подумають, при тому всьому, що хочеться якось проявитися, щось написати, зателефонувати, бо є почуття, але ну, почекаю, почекаю, поки щось зміниться. Давайте ж тоді основне питання, що ж він зрозумів, поки сидить там і мовчить тихенько? Що він зрозумів про вас? <laughs> Він зрозумів, що йому не вдасться перемогти в цій ситуації. Якби він там не демонстрував свою, своє відсторонення від вас, не відстоював там свої думки і свої позиції, але він зрозумів, що перемога за вами, йому не вдасться вас перемогти. І, скоріше за все, доведеться йому якось діяти, брати ситуацію в свої руки і якось щось, хоч трошки, якось, ну, по пажу це <laughs> не скажу, що це великі такі дії для короля Пентаклів, дії по пажу це таке щось незначне. Зателефонувати, проявитися, але доведеться йому, тому що ви тут переможниця, а в нього вже голова болить від того, що не виходить так, як йому хочеться. Давайте тоді подивимося, чи дочекаєтеся ви змін і якихось дій від чого чоловіка. Подумайте, якийсь термін, може, невеличкий тільки там місяць, два максимум, тому що ця ситуація може змінюватися. І ми подивимося, чи проявиться він все-таки до вас. Туз жезлів, можна отак і закінчувати. Так, він проявиться, буде в нього імпульс розірвати оці, оце все, що його обмежує, і помчатися у ваш бік. Але будьте обережніші, тому що це може бути, ем, він може проявитись до вас з якимись пред'явами про те, що а от я, ну тобто може якось агресивно проявитися для того, щоб якось розібратися у ваших стосунках, можливо, навіть якось так скандально, в скандальній формі. Порада для вас тоді. Порада для вас.
Три старших аркана. Дуже важлива порада і дуже важливі в цій пораді зміни. Вам тут говорять про те, що прийшов час для чогось нового, для змін. По-перше, ви можете почати щось нове як з цим чоловіком, так і вже і без нього. Тобто змінити ситуацію і для себе, подивіться, вона, вона виривається, вона свободу відчуває, тобто звільнюється від всього того, що її тягне, і вона просто, ну, дивіться, парить у небі. Це просто чудово. Якщо ви готові, ви маєте щось змінити вже. Можливо, вийти з цих стосунків і прийняти якісь зміни для себе. Вони вам підуть тільки на користь. Подумайте про себе, подумайте про те, що які можливості у вас відкриються, якщо ви все-таки наважитесь на зміни. Я дуже вдячна, що ви подивились це відео. Сподіваюся, що воно було для вас дуже корисним, ну хоча б трошки корисним. Залишайте ваші лайки, коментарі. Я вам вдячна за будь-яку активність на каналі. До зустрічі!